Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині». Закерзонська Україна у російсько-польських лещатах і під німецьким молотом. Лише Залізна сотня виступила проти чужоземних агресорів.
Так ви бандеровці?
Ми вояки УПА.
Ще один виток історичної спіралі споконвічної битви за Україну.
Ваша Житомирщина потрібна Москві, а оцей край – Варшаві. Вас там голодом морили, а тут мордують і палять. А Україна одна, і ми за неї воюємо.
Залізна сотня у неділю 13 квітня о 17 на каналі Нова Волинь.
І кров та смуток обернуться світлом і радістю.